Сьогодні, дітки, до нас завітав на заняття Афлатунчик. Доброго ранку, діти! Привітайтесь, доброго ранку! І приніс з собою свою казкову коробку для подорожей. Давайте заглянемо, що ж ми знайдемо в цій коробці? Тут картинки, а на картинках хто?
Яй.
Маленька дитинка, новонароджений малюк. Колись і ви були такими маленькими. Що роблять малюки, дітки?
Пьют молочко.
П'ють молочко мамине. Ще що?
Багато спять.
Сплять багато дітки. І сьогодні я почитаю вам казочку, яка називається «Малюк у кошику». Ось книга казок, казки Афлатуна. Уважно слухайте казочку про малюка. У далекому лісі жили три жаби. Вони дуже любили співати. Як співали жабки, дітки?
Ва-ва.
Ква, ква, ква. І ось вони раптом замовкли. Побачили, що пливе по річці кошик. Жабки підстрибали до кошика і побачили там маленьку дитинку. Уа, уа, плакала дитинка. Мабуть, у неї нема сім'ї. Як ти опинився в кошику, малюк? Промовила перша жабка. Малюку потрібна сім'я, яка буде дбати про нього, приєдналась друга жаба. Нічого, ми знайдемо сім'ю для малюка, сказала третя жабка. І три жабки відправилися шукати сім'ю для малюка з кошика. Першими їм зустрілася кізонька. Ме, ме, малюки не їдять траву, заперечили жаби. Чіп-чіп, чіп-чіп, прощебетала пташка. Малюку буде жити зі мною гарно в моєму гнізді. Але малюки не, не живуть в гнізді, заперечили жаби. Цей малюк буде в повній безпеці зі мною, промовив лев. Жодна небезпека лісу не страшна мені, я кричав лев, діти. Грозно лич кричав лев. Я візьму малюка до себе, сказала сова. Він буде розумним, як я. Я прочитаю йому всі свої книги.
Приходили інші звірі і ставали в чергу. Кожен з них пропонував малюкові щось потрібне. Кожен з них хотів забрати малюка до себе. Але жабки ніяк не могли вирішити, кому віддати малюка. Можуть це зробити тільки люди. Так, мама, тато, близькі і рідні люди. І казочка так і закінчується, що до річки підійшли чоловік і, і жінка, побачили кошик і кажуть, давай заберемо малюка до себе, хай він буде нашим малюком. І жабки зраділи, і нарешті у малюка з'явилася сім'я. Сподобалась вам казочка, дітки?
Так.
Про кого була казочка?
Папля мулика.
Про малюка з кошика. А які звірі приходили і хотіли забрати малюка до себе?
Лев. Лев. Лев.
Лев приходив, ще хто?
Сова. Сова.
Сова, кізонька,
Киска. И кашка.
пташка, пташка прилітала. А ми з вами знаємо, дітки, що у кожній тварини є свої дитинчата. І зараз ми пограємо з вами в гру «Знайди свого малюка». А зараз ми перетворилися на дорослих тварин. Давайте пошукаємо своїх малюків на лісовій галявинці. Ось які гарні у нас тваринки. Собачка, хто у тебе дитинча?
Кошеня.
А у, у коня?
Лоша.
Яка корівка гарна, хто у тебе дитинча?
Тия.
А свиня, хто у тебе?
Порося.
Порося, а у качки? Хто дитинча?
Каченя.
Каченя, а у кізоньки? У кізоньки хто?
Козеня.
Козеня. Кішечка, хто у тебе дитинча?
Кошеня.
Кошеня, а у курки?
Кольця.
Курча, вівця, хто у тебе дитинча?
Вайч.
Ягня. Молодці, дітки. Афлатончик запрошує вас на фіз-хвилинку.
Всім привіт! Мене звати Оліка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Танцюйте зі мною, руханку гусі потягусі.
Дивимося на сторону.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, голушики, голутяться, гусі потягусі. Голушики, голутяться, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки, права Ліва лапка, чак-чак, лапка.
Ми будемо вирішувати з вами, що необхідно малюкові, а допоможуть нам наші смайлики, якими ви щоранку визначаєте свій настрій, веселий чи сумний. Будь ласка, візьміть смайлики. Якщо це потрібно малюкові, ви мені, ви мені покажете смайлик, який посміхається. А якщо ні, смайлик, який сумний, сумує. Будь ласка, слухаємо уважно. Малюкові потрібно молоко. Уважно показуйте мені смайлик. Молодці. Малюкові можна дати шоколад. Ні, не можна дати шоколад. Малюк любить гратися. Дуже весело малюкові, він любить гратися. Молодці, дітки, ви вірно вирішили потреби малюків. І тепер ми з вами знаємо, що малюкові необхідна сім'я, яка буде любити його і дбати про нього. А Афлатончик прощається з нами. До нових зустрічей, до нових цікавих казок і історій. До побачення, діти! До побачення!